Слава Господу! Будьте благословені, і нехай Божа милість буде завжди з вами. Ви знаєте, друзі, для мене дуже приємним є те, що сьогодні я на День подяки можу бути в своїй церкві. Вчора в мене було свято, мені виконано 61, і це все було в місті Нововолинську. Слава Господу! Але ви знаєте, людину давайте ми сьогодні уберемо в сторону, тобто мене, і нехай сьогодні говорить Боже Слово, тому що воно є те, що дане для нас, воно є те, що нас піднімає, воно є те, що нас бадьорить, воно є те, що веде нас вперед, воно є те, що відкриває Бога. Ви знаєте, друзі, саме важне, саме головне, воно відкриває Бога. І тоді ми бачимо ясний образ Божий, не намальований на картині, не розказаний людьми, а образ, який написаний в Священному Писанні. І ви знаєте, благословені, він дуже-дуже часто відрізняється від того, що ми собі представляємо. Ви знаєте, колись коли я покаявся в цій церкві, мені сказали: Юра, ти знаєш, ти до цього Бог тобі пробачив всі гріхи і беззаконня, а зараз за всі свої гріхи і беззаконня відповідаєш ти. І якщо ти щось зробиш, Бог тебе покарає. І ви знаєте, людина постійно жила під страхом того, що Бог його накаже. Але коли ми дивимося Священне Писання, друзі, що воно говорить сьогодні для нас про Бога? Воно говорить нам дуже цікаву річ. Ви знаєте, я вчора на братерській розказував одну цікаву річ. Коли я покаявся, це було 11 червня, 84 рік, на душі була легкість, тобто щось було те, що я ніколи не переживав до цього. Але після цього 3 дня була дуже сильна загрузка, була депресія, я не знав. Я кричав: Боже, яка причина? І ви знаєте, прийшла відповідь. Це твоє навчання, і воно починається. Чого, благословення, воно починається і для чого? Тому що Боже Слово дає для нас дуже великі, як то кажуть, і благословення, і рекомендації. Чого? Бог не хоче, щоб ми залишались в тому стані, в якому ми є. Бог хоче рішати наші проблеми, і вони є в Священному Писанні. Але Він хоче, щоб ми до цих істин, як то кажуть, доходили, приймали в своє життя, використовували в своєму житті і віддавали другим людям. Слава нашому Господу! Ми маємо прекрасного, благословенного, чудного, любящого Бога, який ще й назвався нашим батьком. Раді нас Він віддав свого Сина. Тобто Отець і Син – це не одна особа, це дві особи.
І Він віддає свого Сина єдиного на землю, для того, щоб Він взяв на себе наші гріхи, беззаконня наші. Він не зробив ні одного. Він своїм тілом наказав цей гріх на хресті Голгофи, і потім Він помер, Він був похований, потім Він воскрес, сьогодні Він на небесах, і сьогодні Він ходатай за кожного віруючу людину. Чому Писання говорить? Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, даби всякий віруючий в нього не загинув. Друзі, віруючий, щоби не загинув, але мав життя вічне. І ви знаєте, друзі, це дуже велике благословіння. І сьогодні я хотів би говорити тільки про нього. Тому що, вибачте, якщо з Писання убрати Небесного Отця, убрати Ісуса Христа, убрати Дух Святий, вибачте, це, виходить, нікому не потрібна книга. Тому що головний автор – це Бог. Бог – це наше життя, Бог – це наше благословіння. І за що ми сьогодні, друзі, дякуємо Бога? Саме перше, за те, що Він вів нас до нашого покаяння. Дивіться, друзі, я знаю, що ця церква, вона на 90% із новонавернених. Я такий же самий. І ви знаєте, благословення, до 23 років Бог беріг моє життя. Я проходив через це. Я не буду розказувати, воно не потрібно, воно вже в історії. Але я знаю одне, що Бог спас мене. Далі, друге, за те, що Він дав мені покаяння. Він дав, тому що покаяння – це не моє, це дарунок Божий в моє життя. І що Він робить для цього, щоб дати людині покаяння? Писання говорить, це другий розділ Ефесян, що спочатку Він відроджує нас. Духовно мертву людину Він відроджує. Для чого? Для того, щоб дати в його життя віру. А для чого віра? Тому що третім іде Боже Слово, яке Він дає в наше життя. І вже є життя, вже є віра. І віруюча людина, вже, тобто невіруюча, приймає це Слово і стає віруючою людиною, стає Божою дитиною, стає Божим благословенням. Слідуюче, друзі, за що ми дякуємо Господа? За те, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа, який пострадав за нас. Він став моїм замісником там на хресті Голгофи, там повинен бути я. Але замість мене Він був там. Далі, благословений, я дякую Богу за те, що кров Ісуса Христа, вона омила мої гріхи і беззаконня. Ви знаєте, друзі, це дуже важливий факт. Римлянам 3 розділ, 23, вроді 26, і 24, 26 розділ говорить, що Він оправдав нас. Він оправдав. Не я оправдав себе сам, тому що людина не може оправдати себе сама. Даже брат мій, ілі сестра, ілі мати, ілі батько, вони не можуть оправдати мене. Мене оправдав Ісус. І Слово Боже говорить за те, що це оправдання прийшло в моє життя через кров Ісуса Христа, Його Сина. Слава нашому Господу! Я дякую Господу за це.
Далі благословення за те, що Він ввів мене в стан своїх дітей. Я сьогодні дитина Божа. Я сьогодні не отброс цього світу. Я сьогодні не людина, над якою, вибачте, кожний негодяй може іздіватись, показувати пальцем: ти штунда. Вибачте, ні. Я можу йому сказати це, але він мені не може. Я дитина Божа. Вибачте, будь ласка, Писання говорить, що Він послав нас як посли в цей світ, для того, щоб ми проповідували Євангеліє, для того, щоб людям ми розказували про той єдиний вихід, який є в нашому житті. І цим виходом є Ісус. Не вибачте те, що мені колись дядя Федя казав, або тьотя Фрося. No, ні. Боже Слово і Бог, який в моєму житті є благословенням, є життям, є моїм порадником, є тим, який веде мене у моєму житті. Ви знаєте, друзі, далі я можу говорити про те, що Він дав в моє життя Слово Боже, яке керує цим життям і яке допомагає і мені, і другим людям. І ви знаєте, благословення, я дякую за те, що в один прекрасний момент Він забере мене до себе. Слава Господу! Вибачте, я не сказав за римлянам, що там говориться. Там говориться про те, що Він оправдав мене до мого, тобто під час мого покаяння. Далі, Він оправдує мене під час мого земного життя. І Він явиться праведний і оправдуючий мене, як віруючого в Ісуса Христа, вас також. Ви знаєте, благословені, є за що дякувати Господа сьогодні. Но сьогодні я хотів би ще подивитися трошечки те, що говорить Боже Слово. Ми дуже багато говоримо за те, що написано в Старому Заповіті. І я сьогодні хотів би прочитати один псалом і говорити про те, що за що ми можемо дякувати Господа. Далі говорити про те, чого я, як дитина Божа, я сьогодні не потребую абсолютно нічого. 22-й псалом, в українському 23-й, якщо не помиляюсь. Псалом Давида. «Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться». Поки зупинюсь на першому віршику. Дивіться, благословення, от якщо ми подивимося цей псалом, ми читаємо слова «Господь, пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться». Тобто 9-10 слів. Єврейська мова, вона більш компактна. Вона говорить «Ієгова рої, ло ексар». Чотири всього слова. Що вони говорять? Вони говорять: «Господь пастир мой, я не нуждаюсь». Ви знаєте, благословені, якщо ми дивимося наш переклад, він говорить на майбутнє. Я не буду нуждатися. Єврейський оригінал говорить: я сьогодні ні в чому не нуждаюсь. І тому я хотів би з вами сьогодні дивитися, чого я, як віруюча людина, ні в чому не нуждаюсь. За що сьогодні я можу дякувати Бога? За що ця подяка виривається із наших сердець? І ми дивимося, дивіться, як тут зв'язане дуже цікаве поняття. Он покоїть мене на злачних пажитях. Дивіться, два важних слова тут. Покоїть і злачні пажиті. Дивіться, благословені, покоїть, тобто дає спокій. Дає спокій де? В Божому Слові, злачні пажиті.
Ми думаємо, слухай, а як це так? Як це так в спокій в Божому Слові? Тому що в благословенні дуже багато чого по відношенню нашого Божого миру, який Він дав для нас, написано іменно в Божому Слові. Як Божий мир добувається, як він приходить в наше життя, як людина може зберегти його в своєму житті, і як людина може йти з цим миром, дякуючи Господа. І ви знаєте, благословені, колись проводячи семінар, я говорив про одне місце. Це Євангеліє Матвія 11:28. «Придите ко мне все, труждающиеся и обремененные, и я успокою вас». Поняття «успокою вас», воно говорить про тимчасовий мир. Для чого, благословені, тимчасовий мир? Що ми можемо досягти тимчасовим миром? А благословені те, що потім нас зацікавить, і ми будемо шукати істинний Божий мир. І Писання говорить, що Ісус говорить, візьміть іго моє на себе і научіться від мене. Давайте подивимося, іго, що це таке? Це те, що робив він. Якщо ми бачимо тварині хомут вішають на шию, то є іго, йому просто-напросто говорить, сонечко, в тебе є хазяїн, і цим хазяїном є я. Також Бог сьогодні говорить нам, шановні, у вас є хазяїн, і цим хазяїном є Бог. Друге, він говорить слідуюче, ви повинні тепер робити мою роботу. Для чого? У людини дуже багато є вільного часу. І ви знаєте, під час того, коли людина відпочиває, стріли лукавого летять в розум. І, виходить, віруюча людина сидить в депресії. А Ісус говорить, для того, щоб у вас було менше вільного часу, робіть мою роботу. Що робив Ісус, друзі? Саме перше, проповідь Євангелія. Проповідь Євангелія, друзі, сьогодні Україна в проблемі. Сьогодні серця людей відкриті для того, щоб отримати цю, як кажуть, благословіння від Господа. Я знаю, коли ми їздили з американцем по семінарам євангелізації, коли ми приїжджали в дуже такі критичні райони, серця людей були відкриті. Чому? Тому що для людей потрібен Бог. В критичній ситуації для людей потрібен Бог. Чому? Тому що Він є вихід з того положення, в якому знаходиться людина. Далі, друзі, Він робив діла милосердя, Він молився за людей, Він допомагав, Він піднімав. Це є задача церкви сьогодні, благословені. І через це приходить спокій. Слідуюче, що він говорить, навчіться від мене. А що навчитись від нього? Він кроткий, я не знаю, як це по-українськи, і смиренний. Якщо кроткий – це спокійна людина, смиренний – це людина, яка відкидає свою гордість і бажає виконати Божу волю.
І тому дивіться, благословення, Он покоїть мене на злачних пажитях. Він дає мені спокій в Божому Слові, коли ми його вивчаємо, коли ми його читаємо, коли ми його розбираємо, коли ми знаходимо дуже великі дорогоцінності для свого життя, воно дає нам спокій. Воно дає нам спокій, друзі, тому що це сказав Бог. І Давид, який писав ці речі, він сказав: «Он покоїть мене на злачних пажитях». Дальше, водительство. И водит к водам тихим. Благословення, водительство, як батько веде сина, це дуже і дуже важливо. І ви знаєте, для мене дуже приємно, тут одна благословена сестричка є. Колись водительство звело нас. І, ну як звело? Ми познайомились. Ми познайомились, і через це наша августейша Флора Загідовна, вона і прийшла в церкву, і допомагала в організації єврейської общини. Дивіться, благословенне водительство. Водить к водам тихим. То есть, знову ж, Боже Слово. Він водить через Боже Слово. Він водить через відкриття Божого Слова. Брат переді мною говорив дуже цікаву річ. Не хлебом единым будет жив человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Це слово відкриття. Ви знаєте, була дуже цікава ситуація. В Америці вибори. Буквально всі говорили за вибори Трампа, всі буквально. Буквально за неділю перед цим ми готували передачу «Ізраїль сьогодні». І Дух Святий говорить, буде Байден. Я говорю: Господи, як? Вся Америка просить, вся Америка, буде Байден. І тоді мені приходить одна цікава річ. Бог робить те, що Він рахує мудрим. І я зразу подзвонив людям, які молились за Ізраїль, це за Трампа, за неділю до виборів. І ви знаєте, благословені, вони мені сказали, ми тобі не віримо. Всі пророки Америки говорять так. Ну, благословені, я не знаю, що говорять пророки Америки. Я знаю те, що мені сказав Бог. І я заспокоївся тим. Пройшли вибори, дуже багато боротьби було, але та людина, яку Бог захотів поставити, вона є сьогодні. І сьогодні іменно ця людина дуже і дуже допомагає Україні. І ви знаєте, благословення, я довольний тим, що я отримав це відкриття. І що через це відкриття Бог дав мені спокій, дав благословіння, дав другі речі. Коли знову що у нас був коронавірус, далі, коли в Америці були бунти, доволі сильні бунти, і ще була одна подія, знову ж молитва, і знову Дух Святий заспокоює через відкриття. Я отримав два слова: не бойся, не бойся, не бойся. І ви знаєте, слава Богу, воно зробило те. Тобто, дивіться, і зв'язка знову ж іде. Он покоїть мене на злачних пажитях. Нас покоїть. Не то, що я, друзі, нас покоїть на злачних пажитях і водить нас к водам тихим. Дальше, подкрепляет душу мою.
Ви знаєте, друзі, скільки в Писанні написано, що люди ослабівають. Десь щось не так. І навіть самі великі гіганти, вони падали. Давайте згадаємо Ілія. Після того, як було зроблено на горі Карміл, після того, як дуже багато пророків Ваалових і Астартіних, вони пішли, як то кажуть, в світ іной. Після того, як Ілія біжав в дусі перед колісницею Ахава, трапилось щось інше. Ви знаєте, коли ми говоримо за душоопікунство, ми говоримо за те, що є такий метод маленької собачки, тобто маленької шавки. Що це таке? Ота собачка вибігає, знаєте, породіста собака буде йти, вона не гавкне. А шавка, ну як прицепиться, ну поки, як говориться, чобота не получить, не відстане. Отак же само ми дивимося, Ілія виходить, Ілія в степі, під можжевеловим кустом, і виходить оця шавка, знає Єзавель, знає. І ви знаєте, гігант повалений, все. І він втікає на гору Карміл. І Бог говорить: Ілія, чего ты здесь? Возревновал я. Ілія, чего ты здесь? Тобто Бог дає зрозуміти, тобто місце Божого пророка не тут, а місце Божого пророка там, серед Ізраїля. І тоді ми бачимо, Ілія укріплений, укріпляє душу, підкріпляє душу мою. І він пішов, і він далі робив чудеса. Ви знаєте, друзі, велике благословення є в тому, що Церква Божа являється іменно тим, яку підкріпляє Господь. Яку підкріпляє Господь і яку посилає іти і робити далі свою роботу. І тут, друзі, дуже-дуже серйозно. І є, направляет меня на стези правды ради имени Своего. Дуже цікаво. Знову водительство. Він веде, він направляє, він благословляє. Ого. Дальше. І дивіться, если и пойду долиною смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мною. Твой жезл, твой посох, они успокаивают меня. Що це таке? Це ситуація, коли твоє життя стоїть на грані. Ілі грань життя, ілі грань смерті. Тобто іде смертна тінь. Тобто самої смерті не видно, але вже ми бачимо її тінь. Деколи ми не бачимо людину, яка йде назустріч нам, десь але ми бачимо вже її тінь. Так же саме благословення дуже багато людей, які проходили це. Які проходили це, але вони казали, що Бог заспокаював через що. І дивіться, не убоюсь зла, потому що ти со мною, друзі. Ти со мною, ти со мною, ти со мною. Я би хотів би, щоб у нас над нашими койками, де ми спимо, було написано «Ти со мною». Чому, друзі? Тому що ця фраза, вона повинна завжди бути перед нашим лицем. Чому? Тому що бувають ситуації, коли опускаються наші руки. Бувають ситуації, коли ми в чомусь розчаровуємося, подивившись на другу людину.
Буває ситуація, коли ми кажемо: Боже, де ти? Тому що ми бачимо і несправедливість, і другі речі. Але Писання говорить: ти со мною, ти со мною, і ще раз ти со мною. Твой жезл і твой посох, то есть твоя власть, вона всегда со мною. Тому що ти руководиш, ти є керівником цього світу. І ви знаєте, Господь, той, хто господствує, єврейське Ягве, то есть живий в трьох часах. І тому благословенні ми дивимося, це велике благословіння і подяка наша за те, що Він завжди з нами. І далі, друзі, дуже цікаво, ти приготовив трапезу в виду врагов моїх, умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. Отут, друзі, саме цікаво. Отут саме цікаво. Дивіться, використана алегорія. Алегорія, то есть, или метафора, яка говорить про віруючу людину, як про вівцю Христа. І от дивіться, вівця знаходиться під захистом свого пастиря. Вовк холодний, голодний, ходить там слиною захльобується, а вівці під захистом пастиря. І от дивіться, він як пророк, як цар, він говорить, ти приготовив трапезу в виду врагов моїх. Ви знаєте, друзі, я розумію так, що у віруючих людей є недоброжелателі, є люди, які постійно хочуть зла. Але Писання говорить, з нами той, який є нашим захистом і благословінням. І він приготував цю трапезу. І ви знаєте, дуже часто я бачив, як люди, які щось хотіли зробити негативне нам, вони просто-напросто, як то кажуть, ну я не знаю, як передати, але вони входили в якийсь стан непонятний. Вони хотіли щось зробити, але вони нічого не могли зробити. Чому? Тому що ти сьогодні знаходишся під захистом свого Небесного Отця. Ти знаходишся під захистом свого пастиря. Ти знаходишся і отримуєш благословення. І він говорить, так благость и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Тобто наше постійне перебування. Перебування в Бозі, перебування в Його домі, перебування в Його благословенні. Дивіться, я просто розумію, що мій час уже пішов. Вибачте, будь ласка, я чуть-чуть, декілька слів, і я закінчу думку. Ви знаєте, друзі, це велике благословення віруючої людини. Велике благословення, помимо того, що він дякує і за спасіння, за те, він дякує за те, що його земне життя сьогодні знаходиться в руках Всевишнього. Господь пастир мій. І ви знаєте, друзі, цей пастир, він благословляє своїх овець. І сьогодні День подяки. Сьогодні благословення, я б хотів би говорити ще про те, як євреї святкували це свято, але немає сьогодні у нас часу і можливості говорити про це. І ви знаєте, друзі, сьогодні наше діло бути вдячними. Дуже багато із нас стояли на порозі смертної тіні і бачили її. Але Бог не дав, щоб показалась смерть.
Дуже багато із нас були в депресивних станах, але Бог дав можливість вийти із цього стану і дякувати за те, що сьогодні ти ходиш в мирі, в благословенні, радий, щасливий, що сьогодні в тебе є сім'я, в тебе є діти, благословенні діти, які сьогодні являються прикладом для других. Велике благословення в тому, що ти сьогодні маєш можливість приходити в Божий дім і слухати Боже Слово, яке оживляє, яке підкріпляє, яке веде тебе в житті. Ти сьогодні можеш дякувати про те, що ти вийдеш з цього молитовного будинку, ти підеш додому, і ти підеш, як то кажуть по-російськи, окрильоний. Чому? Тому що Боже Слово дало сьогодні благословення для тебе. І це велике благословення, і це велика милість. І давайте, друзі, зараз ми станемо і подякуємо Господа за ті благословення, які Він дає в наше життя, за те, що Він і пастир, і батько, і друг, і наш Спаситель. Давайте будемо дякувати. Дорогий Господь, я благословляю, Господи, святе імення Твоє. Я дякую Тобі, Господи.